Зеленський і Путін, ймовірно, відвідають Туреччину третього і четвертого червня. Безпілотники атакували Краснодарський край. На сотні обстрілів жаліється і губернатор Бєлгородщини. В Ялті відбирають нерухомість у громадян України, які не отримали російський паспорт. У Росії будують гігантські бази для зберігання трупів окупантів. У Києві спіймали дев'ять блогерів, які показували роботу П П О в соцмережах. Це найбільш помітні події чотириста шістдесят другого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Я Дмитро Олійник. Спершу про обстріли. За добу внаслідок російської агресії загинула одна людина, ще тринадцять дістали поранення. Загалом не стихають обстріли прифронтових регіонів. Зокрема, на Сумщині за добу зафіксовано п'ятдесят п'ять прильотів, пошкоджено три приватні будинки і три багатоповерхівки. У Запорізькій області ворог завдав шістдесят дев'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах. На Харківщині протягом минулої доби ворог масовано обстріляв щонайменше десять населених пунктів. Вранці росіяни обстріляли транспортне підприємство на Дніпропетровщині. Там легке поранення отримала восьмирічна дитина. В Херсонській області через російську активність отримали поранення п'ятеро людей. Там окупанти гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Ясна річ, по житлових кварталах. Тим часом у Краснодарському краї Росії палав Афіпський нафтопереробний завод. Ймовірна причина виникнення пожежі – попадання безпілотників. За інформацією телеграм-каналу «Шот», атака сталася близько третьої години ночі. Потужний вибух було чути за кілька кілометрів. Також російські телеграм-канали повідомили, що крім Афіпського в Краснодарському краї дрон атакував Ільський ен пе зе. Стверджують, що дрон «Камікадзе» впав на територію підприємства, але не здетонував. А губернатор Білгородської області заявив, що по його області зафіксували до сотні прильотів, а по Шебекінському округу випустили двісті п'ятнадцять снарядів. Так виглядає підрив дороги. Його здійснили росіяни в Чернігівській області на стику кордону України з Росією та Білоруссю. У Держприкордонслужбі України назвали подію так: рубрика «Від Київ за три дні до «Підриваємо дороги, щоб нас не захопили». У коментарі «Українській правді» речник Де Пе Ес У Андрій Демченко уточнив, що сталося це вчора, ймовірно, через побоювання окупантів, що Україна піде у наступ на Брянськ. Прикордонники при цьому зазначають, наша держава виключно обороняється і Брянськ нам не треба. Однак нам треба падіння центру прийняття рішення, де було ухвалено розв'язання війни проти України, тож окупантам краще підірвати його. Не забувайте про клуб «Української правди». Нагадую про нього щоразу, адже ще не всі до нього долучилися, а в ньому і правда є сенс, бо усі читачі та глядачі там мають привілей бути на прямому зв'язку із редакцією. А «Українська правда» своєю чергою має неоціненну підтримку у вигляді донатів, що надважливо зараз. Посилання на клуб У П залишу в першому закріпленому коментарі.
У Києві поліцейські викрали ще дев'ятьох громадян, які знімали роботу протиповітряної оборони під час чергової атаки Росії на Київ, а потім виклали відео у соціальних мережах. Порушниками виявилися сім жінок та двоє чоловіків віком від двадцяти трьох до сорока дев'яти років. Усіх було доставлено до відділів поліції, де з ними поспілкувалися оперативні співробітники. Потім їх передали співробітникам Служби безпеки України для з'ясування усіх обставин. Тим часом Служба безпеки оголошує підозру іншим блогерам, які оприлюднили відео роботи української П П О під час обстрілів Києва два тижні тому. Підозру підготовано за статтею «Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану». Нагадаю, однією з цих блогерів є співачка Інна Воронова, дружина наркодилера Юрія Чернецького, який нині відбуває термін у в'язниці. Президент Польщі Анджей Дуда застеріг від поспішних заяв про програш Росії у розв'язаній нею війні. Цитую: «Сьогодні кажуть, що Владімір Путін програв війну, а його поразка полягає в тому, що Фінляндія вступила до НАТО, хоча протягом багатьох років фінський народ вагався, чи варто йому відмовлятись від нейтралітету. Пані та панове, Владімір Путін не програв жодної війни». Кінець цитати. Він висловив сподівання, що Путін все ж таки програє війну, проте зазначив, наразі ми маємо ситуацію, коли російський каток давить Україну, сотні людей гинуть на фронті щодня, при цьому росіян більше ста мільйонів, а українців менше сорока. За його словами, Росія ядерна наддержава, вона має гігантські запаси зброї. Що з того, що ми сміємось з їхніх танків шістдесятих років, коли кожен танк важить п'ятдесят-шістдесят тонн. Якщо він їде, він розчавить незалежно від того, чи він сучасний. Кінець цитати. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем після візиту до Києва в інтерв'ю «Політіко» заявив, що коли почнеться український контрнаступ, росіян чекає грубе пробудження. Він розповів, що отримав глибокий брифінг про військові плани України від Зеленського та його команди. Цитую: «Найближчими днями ви побачите досить вражаючу демонстрацію сили українців». Кінець цитати. Грем не став розкривати подробиць про кампанію українських військ або її терміни, але відзначив, що формуючі операції вже почалися. Це означає, за його словами, що сам контрнаступ почнеться відносно скоро. Відповідаючи на запитання, чи вважає він, що Україна зможе витіснити Росію до кінця року, Грем не сказав так. Лише відзначив, що першочерговим пріоритетом має бути відвоювання деяких стратегічних територій. У Міноборони Британії стверджують, що в останні тижні російські війська поступилися ініціативою у війні і змушені реагувати на дії. Британські розвідники констатують, що протягом травня Росія здійснила двадцять нічних односторонніх атак дронами та крилатими ракетами в глибині території України. Проте Росія не мала значних успіхів у досягненні своїх ймовірних цілей – нейтралізації вдосконаленої української П П О та знищення українських сил протиповітряної оборони. В оперативному плані російське командування ймовірно намагається створити резервні сили і розташувати їх там, де, на їхню думку, відбудеться українська контратака. Однак цей намір було підірвано тим, що незадіяні сили натомість були направлені на заповнення прогалин на лінії фронту навколо Бахмута. Загарбники продовжують насаджувати російське громадянство українцям на окупованих територіях. Так, у кримському місті Ялта окупаційна влада відбирає нерухоме майно в українських громадян, які не отримали російський паспорт. За інформацією Генштабу, у відібране житло окупанти заселяють російських військовослужбовців. А на Луганщині, у станиці Луганській, працівників однієї із бюджетних установ попередили, що у червні заробітну плату зможуть отримати лише ті, хто переоформився у російському банку. У Росії будують масштабні комплекси для сортування і зберігання трупів, ліквідованих на війні проти України окупантів. За інформацією ГУР, площа кожного об'єкта понад чотири тисячі квадратних метрів. Комплекси включатимуть пункти для проведення слідчих дій та досліджень над тілами, рефрижераторні з холодильними камерами на тисячу місць, склади з трунами та іншими похоронними декораціями і скорботні зали. Закладена вартість будівництва комплексу у Ростові-на-Дону, за інформацією української розвідки, становить близько шістсот мільйонів рублів, у Курську – понад вісімсот мільйонів рублів. ГУР констатує, що Росія вже не здатна приховувати масштаб втрат особового складу у війні проти України. Будівництво вказаних комплексів підтверджує факт, що путінський режим посилає свою окупаційну армію на смертельний конвеєр, але не справляється з потоком загиблих. Ем ве ес Росії оголосило в розшук головнокомандувача Збройних сил України Залужного та командувача сухопутних військ Сирського. В українському Міноборони кажуть, що це один з прийомів інформаційної війни. За словами заступниці міністра оборони Маляр, у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках росіяни теж відкривали кримінальні провадження проти наших командувачів і комбригів. Звинувачували у нібито вчиненні злочинів під час ведення бойових дій. Це, на думку Маляр, мало на меті нівелювати статус України як жертви міжнародного злочину та формально урівняти їхні злочинні дії з нашими оборонними, а також здійснити психологічний тиск та деморалізувати наших військових. Втім, як каже Маляр, ця місія не здійсненна. Ну і на додачу, вже сьогодні ем ве ес Росії оголосило в розшук генерал-полковника Ігоря Колесника, генерал-лейтенанта Олександра Локоту і генерал-лейтенанта Андрія Грищенка. Всіх трьох розшукують за кримінальною статтею. Зеленський та Путін планують відвідати Туреччину після інавгурації Ердогана третього і четвертого червня. Зокрема, це стверджує кореспондентка турецької газети «Хюрієт» Ханде Фірат. За її даними, багато глав іноземних держав надали інформацію про участь у церемонії в суботу. Путін нібито відвідає Туреччину з окремим спеціальним візитом. Після Путіна до Туреччини приїде президент України. Під час візитів Путіна та Зеленського, які пройдуть один за одним, обговорюватимуть перебіг війни і зерновий коридор. Українська правда звернулася за коментарем до Офісу президента. Щойно отримаємо відповідь, опублікуємо на сайті правда крапка ком крапка ю а.
Верховна Рада зменшила граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцятип'ятирічного віку. Основні причини дві. По-перше, тривале перебування на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану призводить до того, що значна кількість придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не можуть бути залучені до служби під час мобілізації. По-друге, необхідність їхнього щорічного прибуття до Т Ц К, у тому числі для проходження медичних оглядів, призводить до додаткових фінансових витрат, навантаження на медичних працівників та збільшення черг для проходження В Л К. Навесні минулого року під час зачистки Зеленки в Яковлівці на Луганщині старший сержант Дмитро Фінашин із товаришами потрапив в оточення. У багатогодинному бою він вижив, але залишився з групи один із численними пораненнями. У рацію одного із загиблих бійців Зе Ес У окупанти повідомили: «Всі ваші двохсоті, поранених ми добили». Дві доби Фінашин спливав кров'ю, пив воду з болота, намагався зігрітися. Провалювався в галюцинації, під час яких до нього приходили свої, але чомусь ніяк не могли евакуювати. На третю добу ледь живого старшого сержанта було знайдено. У шпиталі в Дніпрі Дмитру Фінашину ампутували ліву руку. Вражений спасінням Фіна та його жагою до життя, президент присвоїв Дмитрові звання Героя України та вручив орден «Золота зірка». Про цінність життя, болісне відчуття незакінченої справи, поїздку до США та українських героїв Дмитро Фінашин розповів в інтерв'ю «Українській правді». Почитайте, посилання на текст буде в описі під цим відео. Журналісти Бігус.Інфо зафіксували, як народний депутат Богдан Торохтій використовує придбаний у березні цього року «Мерседес-Бенц» та знайшли докази виїзду на море за кордон під час воєнного стану. Минулого року Торохтій вже намагався виїхати з країни через прикордонний пункт Порубне, що на межі з Румунією. Того разу прикордонники не випустили його з країни. Зараз же журналістам вдалося ідентифікувати один з виїздів Торохтія за кордон завдяки публікаціям його дружини у соціальних мережах. Торохтій з дружиною перебували в Болгарії у серпні минулого року, незадовго до другої річниці їхнього шлюбу. Бігус.Інфо з'ясували це завдяки кільком фотографіям, зробленим у болгарському містечку Єленіте. У коментарі журналістам депутат підтвердив, що виїжджав за кордон після повномасштабного вторгнення у сімейних справах до дітей, які виїхали з країни, а також до дружини. Та при цьому нардеп намагався ввести журналістів в оману і підробив метадані фото з Болгарії. А це прифронтовий барбершоп, який організували для військових на запорізькому напрямку. Барбершоп складається з імпровізованого перукарського столика та валізи з усіма необхідними інструментами. Це боєць з позивним «Грім». Він розповів, що не вагався з вибором зачіски, обрав коротку стрижку. Боєць з позивним «Історик» зрадів, що нарешті матиме улюблений напівбокс, а також підстрижену бороду. Барбери зауважують, що бійці на фронті часто позбавлені елементарних речей, тож планують і надалі проводити такі благодійні акції.
Незалежно від того, де ви чините опір російській агресії і яку зачіску маєте сьогодні, поділіться випуском УП стрічка з тими, кого любите. Вони заслуговують на достовірну інформацію. І тисніть вподобайку.